Що об'єднує СЕКСШОП та стоматологічний магазин? І там, і там можна придбати латексні серветки для безпечного орального сексу. Тож, це кофедрам, а це серветка із секс-шопу. Порівняємо? Латексні серветки із секс-шопу мають більш романтичний колір. До того ж, вони прозорі. Якщо запланувала секс із новою партнеркою на одну ніч, краще обрати їх. Кофедрам, на відміну від латексних серветок, більш цупкий. Однак продається у великих упаковках, тож вистачить його надовше. І у кофедраму, і у латексних серветок є тільки один великий недолік. Їх треба купувати завчасно та найчастіше онлайн. Тож, якщо захист потрібен тут і зараз, серветку можна зробити із презервативу. Ось так. Кохайся безпечно.